У цьому відео я розповім вам, як створити вправу типу розставити слова у правильному порядку. Обираємо відповідний пункт. Тут ви бачите заголовок, ви можете його писати або ні, він автоматично підставиться, або якщо вам не подобається наш заголовок, ви можете його змінити. Блок питань, в якому ви задаєте саме питання. Але найважливіше тут блок відповідей. В першій частині ви розставляєте правильний порядок елементів, тобто слів або словосполучень. Наприклад, візьмемо стандартну фразу. І обов'язково, нагадаю, натискаєте «Додати». Додаєте стільки, скільки вам потрібно. Все, питання створено. Створити і дивимося, як це буде виглядати у застосунку. Тут з'явилися наші варіації, і вам потрібно розставити їх у правильному порядку. Беремо London is the capital city of і далі обираємо те, що нам потрібно. Натискаємо «Перевірити». Якщо потрібно змінити, ви натискаєте на слово, тримаєте його та переміщуєте. Спробуємо відповісти неправильно. Наприклад, England and Britain. Перевіряємо. Відповідь неправильно. Змінюємо. Відповідь правильна.